Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Audi а шість C п'ять е, кузов. Е, Будемо міняти тормозні диски, колодки і перебирати повністю супорт, знімати його з е, трубок, витягувати і міняти в ньому всі резинки. Для цього нам потребується зняти колесо, ми зняли, піддомкратили, це ази е, дуже такі прості. Тепер ми його ось знімаємо, цю скобу, відкручуємо шестигранником отаким на сім, відкручуємо. Отут відкручуємо. Вдарить можна взяти молотком там. Зараз не можемо туди щось воно. Може, там у нас якісь другі шестигранники. Нажмемо паузу. Е, так, е, відкручуємо е, наші шестигранником на шість, а вообще по заводу вроде бы должно быть сім. Ну, не знаю, будь точно. Беремо, відкручуємо в оцій резинки, тут відкручуємо і беремо ключ на одинадцять, на одинадцять і сразу зриваємо ось оцю е, шлангу з тормозною жидкостю, е, щоб нам її е, Оп, зриваємо її. А, так у нас навіть тут крутиться все. Дуже добре. Тут у нас все крутиться все. Так, е- откручуємо цю скобу ключом на сімнадцять. От тут ось дві гайки, ось вони, два болта. Ставимо і відкручуємо їх. І ось ще один. Откручуємо, знімаємо скобу, знімаємо диск, тут нічого такого сложного нема.
Включи.
Откручуємо нашу шлангу. Вона зараз жидкость вся стече грязна, бачите? Заклинило, колодку стерло одну повністю, а втора более-менее ціла. Потому що диск був постійно аж такого аж синеватого цвета. Я власнику сказав машини, що кажу, там, ну, воно видно, що машина затирає, воно так, що аж все. А тут ось що. Не знаю, наверное, під заміну сам, сам циліндр, що ж тут вже ставить. Тут все м- мертво, будемо заказувати циліндр і будемо міняти. І так, е, для того, щоб нам видавити поршень, у нас тут капець, туди його спочатку трошки тут запшикали оцею жидкостю, що стекла, а потім сю- сюди поналивали, воздухом беремо і можемо отак ось його видавити. Ну, він у нас плохо видавлюється. Ну, пробуємо, по крайней мере. Він вже молотком туди забився. Воздухом на це отверстие.
Просто треба хорошо попасти туди і видуть його, можна резинову шлангу якусь. Коротше, таким образом його видавлюю. Так, ось такий вид має, еле вистрелив оттудова, не знаю, такий сильно він, зараз ми його затремо. Подивимося. Ну, він витирається, в принципі, робоча поверхня там, де в нього, в принципі, не критично. Можна і ставити, пробувати. Ось тут трошечки є такі задіри. Ну, бувало і похужі. Бувало і похужі. Циліндри набагато, і вони не текли, і працювали. Ось бачите, просто ржава сідає на цю окисель, і воно, якщо воно його там все змастити, воно все буде ще працювати. Ось бачите, воно затирається дуже-дуже швидко, це все ржава на ньому. Ні, на нікель на цей просто налазить. В принципі, я думаю, що ми його очистимо, поставимо та і все буде. Повістки, повістки, повістки. Не можем на дискотеку піти. Остається тільки вночі крутити роздовбані корчі. І так, отак за, стягуємо на край. І ось отако беремо його і сюди ставимо. Раз, і так по, по кругу його запихаємо пильник. І ой, так видно. Про, і дивимося, так прокручуємо по кругу. Ось тут заглянемо, вроді би, вроді як став. Отак його пробуємо піднімати, він вроді би як у нас стоїть. І руками ось він у нас вже починає собиратися. Він должен легко руками собратися. Зараз трішки його беремо. Ось отак раз. Есть. Ну, все, пішов. Пішов, пішов, пішов. Він взагалі должен руками запихати. О, все, легко зайшов, десь трошки на перекос стало. Об резинку не завернуло там. Ну, я думаю, що там все хорошо. Смазали, ми замазали ось таким для супортів отакою штукою. Все позамазували і замінюємо теж оці резинки, вони отверткою легко виковирюються. Запихаємо їх теж ось. Попшикали ведешкою сюди. Резинку саму спшикали, цю теж ведешкою. Дуже легко я їх запихав. Вони одягаються просто як, як шланга на цей. Головне її туди направити отвір. Раз, і вона вже на місці. Все, ось воно стає взагалі руками просто новенькі, кришечки ось лежать всі з неї, всі, всі заглушечки, кришечки. Цю так само, цю трошки поважче, тому що тут все собираємо, все на місце.
Нам ще предстоїть датчик колодок припаяти, тому що тут два стоїть на цій Ауді. Ну це вже таке. Продовжуємо збирати його. Е, очищаємо, десь тут наше лежить. На коліні все собираємо, як бачите. <clears throat> Очищаємо наш теж оцей, продуваємо воздухом. Ну, тут воно все чисте. Продуваємо, очищаємо його. Беремо, чистимо різьбу, закручуємо. Теж смазали його. Закручуємо і ставимо нашу ще одну ось оцю е, кришечку. Ну, цей трішечки важче. Все, друзі. Тут ось смазуємо його якимось, новенькі диски. Смазуємо якимось мастилом. Ставимо його сюди. Воно ми вже міряли. Вони точно такі, як нам потрібні. Диски ставимо Т Р В. Це так власник захотів. Тепер е, скобу нашу теж трішки відчищаємо. Ось тут, де колодки ходить, бажано хорошо зачистити. Ці міста прилягання, де наші пальчики стають і болти закручуються, прилягають, щоб все рівненько було. Ну і смащуємо болти, ставимо колодку, все пиляки, грязь. Такого нічого, такого нічого сложного немає. Змащуємо наш болт якимось чорним якимось мастилом в виді нігрова. І ставимо нашу скобу. Так. Так, прикручуємо нашу шлангу. Сюди отак і заведи. Прикручуємо нашу шлангу тормозну. Тут вона легко прикручується, скобу ми не знімали, вставили. Прикручуємо болти наші оці на сімнадцять прикрутили. Е, ще зараз скобу оце прикрутимо, смащуємо, тут оберемо. Різьбу теж смазуємо і все прикручуємо. Так, і ставимо скобу нашу. Ставимо її. Вона ставиться у нас доволі легко. Трошки тут її треба підбити взяти. Все. Поставили її. Хай. Хай стоїть. Не впевнено вона як все держиться, ну нормально держиться. Е, наші новенькі заглушечки і ось оцю теж ставимо, потім будемо знімати. Ставимо нові заглушки, все позажимали, шлангу зажали, датчики колодок поставили. Ось. Тут фішку припаяємося, тому що на цю сторону я не знав, що тут теж стоїть. Купимо, припаяємося сюди. В принципі, у нас все собране. Будемо переходити на задок. Задок уже в наступному, в наступному ролику. Друзі, підписуємося, ставимо лайки. Кому сподобалося. Хороших всім удачних ремонтів. У нас буде.